Ну що, настав час викликати швидку для заступника голови Сумської районної ради, бо в нього стався черговий приступ білої гарячки. Вову дуже турбує питання, де ж служить Тимур Вірьовкін, де ж він служить. І знаєте, друзі, раніше ігнорував е, ці відео, ці запити, але ну вже третій раз. Ну третій раз він питає одне і те ж саме.
Тому час у нього е, під час військової служби, якщо вона у нього існує, а не він С З Ч.
Ось Вірьовка сидить вічно м, в одностроях, е, в окопах, в бліндажах і десь строчить свої е, мемуари.
Добре, відповім. Володя, склади свої повноваження, виходь зі свого кабінету і приєднуйся до нашого підрозділу. І все дізнаєшся. Покатайся по дорогах, які усіяні спаленими автівками.
Ямище, блять.
Спробуєш збити F P V-дрони, щоб вони не потрапили в автівки чи щоб в тебе не влетіло.
Еще дымится. Тепленько еще.
Побігаєш по відкритій місцевості під артобстрілами, може, скинеш пару зайвих кілограмів.
Заснял сейчас.
Посидиш в бліндажики, відчуєш, як це, коли КАБ прилітає. Короче, Вова, погоджуйся, курорт просто. Заодно дізнаєшся, що в підрозділах з адекватним командуванням є ротації, тобто хлопці постійно змінюються і мають змогу відпочивати. Але ще розумію, що це питання риторичне і ти ніколи не вилізеш зі свого крісла і не вступиш в Збройні Сили України, бо ти ссикло.